Всем привет!
Всем привет!
У мене такий mystery box, я що У мене радості багато.
У нас є супербокс з подарунками.
Да-да-да-да. Поставте лайк, якщо ви хочете бачити багато відео.
Єва не знає, що тут.
Не знаю.
Як ти думаєш, що в цьому боксі?
Я казала, що може тут буде собака.
Точно. Чуєш? Слухай.
Ні, это він, вов-вов-вов.
Що, відкриваємо?
Да!
Давай. Точно?
Да!
Щоб не порізати нічого.
В мене радості. В мене так багато радості.
Так. Все, я відкрив, давай. Все, тоді доставай по одному.
Ні.
Да, круто вообще.
Ні.
Ну давай, доставай.
Дякую. Ви це чуєте?
А воно ще світиться.
Де?
Ночью. Так. Дивись.
О! Дальше що у нас тут? Я.
Давай.
Ні. Fidget toy. Дуже кубик Рубік, бо в мене був кубик Рубік, але він дуже, ну.
Да, тут кубик Рубік, він м'який.
Тут даже.
Брелок.
Да. Вон такий кубик Рубік, а що далі?
Давай дальше.
<gasps> Ні, не може бути.
Біжи до мами, покажи, що.
Це браслет моя мечта!
Браслет моя мечта.
Ні, подивіться, як воно блистить на сонці. Ви прекрасні для мене. Що далі у нас? Тут ще одна. Yes! Это squishy! У нас ми чотири іграшки. Ні, три іграшки, а один браслет. Добре, що далі? Це слайм! Слайм! Це що? Butter slime? Це butter slime!
Це butterfly. Це таке, як ти хотіла.
Да! Отакий він. Я вам. О, ні!
Ти бачила тут? Ти бачила, що тут? Тут ще є всякі різні добавочки до цього слайму, бачиш? Ну, добре.
А, подиви! Це як хата. Це як хата. Ні, подиви. Це купа squish. Дякую вам всім.
А, я подивлюсь, якщо куди. А, тут нема місця, значить можна на пол.
Конечно.
Вон, може, ви будете бачити, ну, може. Ей!
Ні, щоб тобі не мішало.
А, окей. Тут ще якісь. Ні, це що? Ні, це теж butter slime. Не може бути. Дякую.
Це саме таке, як ти вибрала на Амазоні, помниш?
Дякую!
Це цей Galaxy, да?
Ні, це butter slime.
Ні.
Що це? Зубна щітка! Зубна щітка! Ні, я правда це хотіла. У мене є зубна щітка, але вона так собі працює.
Не надо.
Вона так собі, вона інколи розрядається, ну. А оце саме нове, вона модель саме нова.
Угу. Да.
Що далі? Закривайте всі очі. Готові? Відкривайте. Це отаке. Я не знаю, як воно називається, але.
А там написано.
Що? Sensory bubble.
Угу.
Окей, so far so good. Шок.
<laughs> Це що?
Тут мільярдів сквішів. Слава. Дякую. Я сюди. І наше ж одне. Чого воно в коробці?
Не знаю, це якесь.
Воно в коробці. Я хочу відкрити, можна?
Конечно, це ж твоє.
Ну, ні. І це саме одне. А коробки нема, вона якось побігла кудись. <laughs> Дякую. Це капці на роликах. Ні. What? <gasps> Ні, да, це. <laughs>
Диви.
Я буду їхати в магазинах, буду десь так я.
Дивись.
О, вони світяться!
Да, вони дивись, вони спеціально зарядником можна заряджати.
Тут ще кабель.
Тут любі кольора.
Вон, бачить, тут колеса, а тут якийсь зарядник.
Це заряджати кабель для зарядки в тебе вони будуть світити.
Добре, вибач, коробка, але те не надо.
На.
Єй! Ви готові? Готові? Добре. Окей.
Вот тобі місце. Давай.
О! Це як... Це зайчик! Це зайчик! Вон тут якийсь сюрприз. Ух! То?
Це спеціально її так закривають, щоб її ніхто не достав.
І.
Так. Це спеціально такий замок. Дивись, на.
Ой-єй! А як русалку?
Дивись.
Дякую вам!
Кому?
Мамі спокій?
Угу.
Да! Подивіться, яке воно ми!
У мене є така сама іграшка, але не зайчик, воно дуже велике. Це кіт, а оце походу.
А це в неї хвіст
Да.
Да, це нажимало.
що світиться?
Це от лапку, нажимаєш лапку, і це вона, це да.
А,
Це тут бачиш, яка система зроблена?
це вона говорить.
Да, класно так все.
Да. Давай подивимося, що тут. Папа, можеш наклеїти? Ні, давай стікери лишимо. Ні. Та, я не знаю, давай.
Як хоч.
Стой! Тут пише де що. Добре, як тебе звати, подивимося.
Давай.
Значить, і звати. Я ще не відкрила. Ей, а тут покаже? Ау. А, подивіться! Тут якась. Яка в мене?
Але якось класненько.
Вон вона. Старлет! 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 Давай подивимося, що тут.
Давай.
3, 2, 1. Я не знаю. Це браслети!
Були.
Були.
<laughs>
Зараз приберемо.
Давай.
Бусинки попадали.
Давай тут. Давай.
Вони, я знаю, що я трошки довго знімала. Ну, ні, може без. І давай доставати. Вау! Тут орбіз гігантик.
Це що, клубничка якась, ні?
Угу.
Ну, все. Так, цей слайм. Це такий butter slime чи кавунчик якийсь.
Це butter slime. Да. І давай оці самі. Вони, якщо ви бачите ззаді.
Угу.
Окей, починаємо. Оу.
Не порань пальці.
Помогти?
Ні. Это мій день народження. Кого де надо помощь? <laughs> А дивись, які оце.
Яке це класне.
А, нові сквіші.
Є. Вісік.
Вон такі у нас сквіші. Ти знімаєш? Вон такі я вам достану. Є у нас такий гарний синій.
Ого.
Жовтий.
Класний, м'ягенький.
І ще прилипають.
Точно.
Вау! Воно літає! О! Тут ще є рожевий і фіолетовий.
Так. Давай, давай дальше. Що дальше?
Що далі? Оце срочно! Оце я вже не можу витримати відкривати.
Давай, срочно це, давай.
Ти нормально?
Все. Приклеївся.
Подивіться!
Це якийсь. Хто це?
Подивіться! Тут орбізи ще! А я сама. Тут ще один такий.
Давай.
І отакий.
<laughs> Ой, а це попробуй, який класний.
У.
А це похоже до цих.
Ага.
Ага.
У, дивись, скільки я тримаю.
Це класний.
Ага. Ви чуєте? Ой.
У. <laughs> Я їх всі тримаю. Зараз, секундочку. Сюди хай будуть. А, это погана ідея, срочно. Давай оці, лучше давай тут. От, от.
Ну, я їх назад поставлю.
Ні, давай трошки, щоб. Ой.
Давай, давай далі, що там далі відкривай.
Не Вон такі. Стой. Я все оцей. Чого тут тільки мало? Що це за вообще за сквізі? <gasps> Добре. У нас оце я не бачила. О, він такий галосенький. Sparkle.
На, ще це.
У.
Відкривай.
Ахем. Це що, якийсь пранк так довго треба відкривати? Чи доставати? Подиві! Ой, погано. Вони впали. Вон, отакі. А, тут ще якась для них, якась начинка. <laughs> Не начинка, а якісь там gems.
Угу. Джемс.
А чо тут такі спонжики? Ні, давай лучше тут поділимо. О, бо я не хочу такі спонжики. Давай подивимося, можна?
Де?
О, фу!
О, вони
У, оцей лучший. Тут. О, це м'який. Попробуй на оцей, він твердіше.
Ого.
А оці м'які.
А да, вони різні.
Да, а, я поняла для чого. У мене є такий майже слайм, але зелений весь. Мама сказала, що у нас ще екстра сюрприз.
Угу.
Ну добре, я вам сервіс, поки папа буде дивитися, я вам що скажу сервіс. Глобус, оцей самий перший зайчик, капці на роликах, що я пробувала і майже впала.
Дуже, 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 дуже класні фіджети, Єва.
Такий браслет, тихо. І такі, якщо ви пам'ятаєте, сквіші. Butter slime. А мама казала, ну, в інструкції написано, що не можна трогати, ну, відкривати, да.
Хаті треба.
Тільки в хаті.
А ми це теж відкриваємо?
Ні, лучше не надо. І... Ну, чого воно зразу так. Ну, папа, а...
Ну, да, я покажу, да, що тут все новеньке, все.
О. Подиви. А воно хоч жужжить? А, не жужжить.
Треба перше зарядити. А вона бликає, вона розряджена.
Ага.
Та.
Мені все нравится. Дякую вам, мама з папою.
Ну, тобі понравилось?
Ну все, фінальний штрих ще має
Да.
Тобі.
бути.
Ха?
Ще має бути фінальний штрих, завершувати наше відео будемо.
Да, що саме, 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 саме крутейший подарунок буде.
Угу.
Зараз підготуємо.
Да, ми зараз підготуємо тут місце і покажемо.
Угу. А можна я.
Будьте з нами.
Єва дуже хотіла такі кросовки з колесом.
Але я ще не вмію на них так. Во!
Я думаю, я знаю, що зробимо.
Папа мене тримає.
Ми зробимо тільки лишимо зад, а передні знімемо, щоб ти навчилася.
Що?
Бачила так, як дітки завжди їздять на п'ятках?
А, да. Ага. Вони ота.
Ходять, ну.
Тут.
Ну, а знімати як ти будеш давати?
Що я тут знімаю?
Так, ні.
Я вже давно знімаю.
А.
Ау.
Так, у нас є фінальний подарунок. Це, мабуть, самий крутий подарунок. Це від мами. Да?
Угу.
Да, давай, відкривай.
Ой.
Показуй. Показуй.
Це не можу. Ми їдемо в дорогу чию.
Да, ми їдемо. Ми їдемо на holiday.
Коли?
Через, вот тут написано, 25 днів, 6 часов, 56 хвилин і 15 секунд.
Там написано, донечка.
Ну, все.
Дякую.
З днем народження.
Дякую.
Щаслива, донечка. З днем народження.
Мама з папою мені оцей самий лучший торт робили.
Да, ми робили.
І зараз буде ще один фінальний сюрприз.
Все, з днем народження.
З днем народження, донечка. Ура!
Не торт! Не торт!
Нічого страшного.
<laughs> З днем народження, Євусь.
Дякую. Всім пока! Пока!
Юху! Happy birthday!
Дякую!
Happy birthday.